Друзі, привіт! На каналі давно не бачилися. І скажу так, якщо ви дивитесь це відео, це означає, що я продав свою машину. Ні, ні, не переживайте, не четверку, четверочку я ніколи не продам. Я продав оту мою красивенну красуньку Шевроле. І це відео буде присвячено їй. Я розкажу вам про досвід її експлуатації, вона в мене була три роки, скажу, чому продав, розкажу про її переваги, розкажу про її невеличкі, але недоліки. І скажу, що відео оглядів на Шевроле Авео дуже багато, але мені дісталася ця машина з дуже цікавою історією. Тому, я думаю, це відео трошечки буде незвичайне, ну і розкажу про свої враження від експлуатації цього автомобіля. Погнали! Якщо ви помітили, то тут ще стає такий монстр, стоїть. Це машина мого тата. Це пірожок дві тисячі восьмого року. В нього сімдесят п'ять тисяч пробігу. Досить цікава машина, дуже класна з точки зору господарства, бо вона роботяща. З інжектором на один і шість, пре як дурна. Мені от в плані двіжка це реально самий класний двіжок на цих «Жигулях». Вон, вона просто несеться. Я на цьому пірожку з квадратним кузовом розганявся до ста сорока, і вона пре і пре. Але це окремо. Якщо вам дійсно цікавий огляд на цю машинку, а вона досить цікава, тому що вона нестандартна. Вона була з-, е, куплена, е, у, е, комплектації фермер, вона була з бортами. А ось цей верхній кунг, він дороблювався на заводі в Чернігові. І, е, оцей, е, кунг верхній, він незвичайний, він зроблений під замовлення. Тому, якщо вам цікаво, щоб я зробив огляд і на цей пірожок, е, то пишіть в коментарях, я з радістю вам зніму відео і про цей пірожок покажу інтер'єр, екстер'єр. Е, ну і розкажу трошки про цю машину. Але ми переходимо до моєї Шевроле. Ось моя красунька, вона дві тисячі восьмого року, куплена в грудні, е, дванадцять, ні, е, сімнадцятого грудня дві тисячі восьмого року. Е, вона куплена була на Укравто. Е, в-, це збірка АвтоЗАЗ. Е, зараз вам покажу. А, ні, не тут, не тут, не тут. Ось шильдик АвтоЗАЗ. Топ, це машинка ще тих часів, коли ЗАЗ робив крупну узлову зборку і збирав машину. Е, дуже класна машинка, мені подобається колір. І це незвичайна Шевроле, е, які ми звикли бачити е, На дорогах, тому що це не кореєць, а це китаєць, це комплектація Шанхай. І чим вона класна? Вона класна двигуном. Я згадую, коли я отримав водійське посвідчення, здавав на права, це був дві тисячі дев'ятий рік, і я вчився якраз теж на Шевроле Авео. В кольорі такого асфальт, сірий асфальт. І вона мені жахливо не подобалась. Там був тупий двигун на один і два, вона ледь тянула, вона на тому газі стріляла, пихтіла. Мені тоді так ця машина не сподобалася, що я в житті е, ну, не думав, що я задумаюсь про купівлю е, Шевроле. Е, навіть моя четвірка в порівнянні з нею, це просто монстр е, спорт, е, не знаю, вона рве те Шевроле на один і два на світофорі, просто в точку ходить, як то кажуть. І е, тут, коли мені підвернулася саме ця комплектація, я шукав машину на автоматі, а це на автоматі в комплектації Шанхай. Е, і у неї двигун на сто дев'ять кобил один і шість. один і шість на сто дев'ять кобил, шістнадцять клапанів. Зараз я вам покажу. Ось цей двигунчик, е, дуже-дуже класний, дуже бодрий, машинка легенька. І що я свого часу, коли шукав машину на автоматі, я дуже хотів п'ятий гольф. Я їх передивився дуже багато. І потім, коли в мене була можливість, я тягався на світофорах з п'ятим гольфом. Так от Шевроле Авео на двигуні один і шість на автоматі робила, робила гольф на механіці і на автоматі з двигуном один і шість ем пі ай. Тобто там сто дві кобили, тут сто дев'ять, вона легенька, вона просто тяне неймовірно. Підкапотний простір тут особливо не цікавий, тут, ну, класична деовська компоновка, фактично те саме ви побачите навіть в Део Ланосі. Тому особливо щось розповідати про тут всередню, всередині цієї машини не буду. Єдине скажу, чим відрізняється саме ця комплектація, це бошевські мозги. Вони дуже круті, класні, не глючать у порівнянні з корейсько-китайськими, які ставилися. Два вентилятори, а не один. Вона не гріється від слова зовсім. Також ця машина відрізняється салоном. У неї класний китайський салон, але по якості матеріалів він набагато крутіший, тому що тут м'яка торпеда. Я покажу вам зараз всередині, яка кольорова гама. І е, скажу, що з точки зору взагалі приємності і відчуття салону, вона набагато веселіша, тому що той сірий салон пластиковий, яким комплектувалися Шевроле Авео, за свіду і так далі, в порівнянні з цим люксом просто відпочивають.
І так, ми сідаємо всередину цього люкса. Я тут трошечки прибирав. Це я не впісявся від щастя або від горя, а просто прибирав трошечки машину. І так, сяду, щоб не пікало. Дивіться, який тут гарний салон. Він реально світленький і, ну, мені дуже подобається. В порівнянні з стандартним е, сірим тим шевролешовським е, тупим пластиком, він просто набагато крутіший. Оце м'який пластик. Оце твердий пластик. Твердий пластик, м'який пластик. Бачите, гума, вона скрипить. Твердий пластик, м'який пластик. Е, в, в звичайних Шевроле він тут кругом тупо пластиковий, немає ось цього класного бардачка, дуже зручно. Е, магнітола. Я її ставив сам. Тут була така одна діновська, я поставив двохдіновську, двохдіновську, дуже класно, дуже е, зручно. Плюс є регулювання сидіння по е, висоті. Тепер, любі друзі, розкажу трошечки, відкрию вікно, щоб не вмерти від спеки. Е, трошечки розкажу про історію цієї машини. Я її купив у двадцять другому році, якраз е, війна була в самому такому розпалі. І я шукав машину на автоматі. Бо на четверці вона просто дуже вже так ламалася, і треба було постійно обслуговувати, ну все-таки машині тридцять років. Я хотів машину на автоматі і щось таке, щоб сісти і тупо їхати. У мене був бюджет в районі до семи тисяч доларів, і коли я побачив оголошення Шевроле Авео з пробігом двадцять чотири тисячі, я спочатку не дуже повірив. Але потім так переглянув, дивлюся, двадцять чотири тисячі пробігу, є сервісна історія, продає її якийсь там дідусь. Я приїхав біля Палацу України, вона стала на паркінгу, коли я тільки її побачив, це був просто вау, вау, вау. Тому що реально стояла нова машина в двадцять другому році, дві тисячі восьмого року випуску, в ідеальному стані, просто як із салону. У мене є повністю сервісна історія. Там люди, які її обслуговували, вони до дві тисячі вісімнадцятого їздили щороку на Укравто і обслуговували цю машину. У неї на пробігу двадцять чотири тисячі чотири рази міняли ремінь ГРМ. Настільки були відповідальні люди. Тобто вони не по пробігу, а по віку міняли. Масло міняли, то там сервісна книга буде на двадцять чотири тисячі пробігу, вона була заповнена вже до половини, тому що реально там дідусь дуже був відповідальний і за машиною слідкував. І тому, коли мені запропонували цю машину за п'ять тисяч триста доларів в ідеальному стані на автоматі, і я на ній проїхався, відчув цей двигун і взагалі її стан, я не роздумуючи її взяв і ні, не пожалкував жодного разу.
Перше розкажу про переваги цієї машини. Вона дуже проста, тут нема чому ламатися. Я міняв оливу. Одразу, як тільки я купив, я поміняв оливу в двигуні, оливу в коробці передач, фільтр в коробці передач. На двадцяти чотирьох тисячах я не став міняти ремінь ГРМ, я доїздив до сорока тисяч, тому що він був нормальний, мені на СТО сказали, що можна їздити. Йому було вже п'ять років, але вони подивилися, він еластичний, тріщин ніяких не було, ремінь ГРМ я не міняв. Е, і, в принципі, все. Це поміняв оливи, е, дворники розсохлися, двірники я поміняв, е, резинки, і все. І я їздив, я за три роки не їздив п'ятдесят тисяч. Е, зараз пробіг, ну трошки не п'ятдесят тисяч, трошки менше, зараз пробіг сімдесят одна тисяча, у мене нічого не ламалося. Тут ще стоїть акумулятор дві тисячі вісімнадцятого року і нормально працює, ніяких проблем. Вартість експлуатації цієї машини від сімдесяти доларів, це коли ти міняєш оливу, фільтр, паливний фільтр і воздушний фільтр, і десь двісті п'ятдесят доларів, це коли ти робиш комплекс, це ремінь ГРМ, помпи, гальмівні колодки. До речі, ззаду ще стоять рідні гальмівні колодки. Я проходив ТО, і мені сказали, там все порядок, ручничок все тримає, все супер. Тобто вартість експлуатації на десять тисяч кілометрів приблизно складає, ну, в середньому нехай там сто п'ятдесят — сто сімдесят доларів, не більше. Е, я розумію цих людей, які їздять на цих машинах в таксі. Їздили зараз уже, мабуть, не так багато, але, мабуть, іще десь їздять в регіоні, але в Києві вже небагато, тому що вона надійна, у неї ззаді проста балка, у неї простий гідротрансформатор японський, який не ламається. Якщо міняти оливу кожні тридцять-сорок тисяч, то взагалі з ним ніяких проблем не буде, як на мене. Гребе він дуже класно. У нього є оці режими один, два, три, холд. Дуже класний режим. Взимку у мене тут в гаражі. І я вам скажу, стояли позашляховики, позашляховики, Тойоти всякі там, не знаю. І вони не могли виїхати, бо вони були важкі, машина греблась, горка така крута, машина не може просто на неї виїхати. Двигун гребе, колеса гребуть, машина стоїть. Ця ласточка, оця ласточка, вона легенька, а двигун для неї дуже потужний. Вона на ті гори вилітає, ну просто. При тому, що я їздив і їжджу на гумі Росава, і скажу, ніяких проблем. Там по шуму, по ще чомусь. Ну, все нормально. Шумоізоляція. До речі, в цій китайській комплектації шумоізоляція краща, ніж в корейській.
Тут трошки інші уплотнителі дверей йдуть, ущільнювачі дверей трошечки інші. І салон зібраний краще. Навіть в цих дверних картах, там, от мені казали, на С Т О там по-іншому трошки зроблена шумоізоляція, плівка і так далі, вона дійсно тихіша. Я їздив потім на звичайних корейських Шевроле Авео, вона реально тихіша. Але як для бюджетника, звісно, тому що, ну, звісно, якщо ми порівнюємо з Lexus або там Mercedes, B M W і так далі, то, ну, ребята, машина в салоні коштувала там десять тисяч доларів, і машина за сорок тисяч доларів порівнювати тупо. Але от скажу, наприклад, для окулярів є отакі штучки, ой, впала. Куча ячечків, годинничок, кондиціонер є, е- магнітола встановлена, А Б С, е- що ще, е, підігрів е- дзеркал, е- електрорегулювання дзеркал, ухили фар. Тобто, ну, не знаю, ручник, все, більше тут нічого немає. Звичайної щоденної їзди, та нічого більше й не треба. Реально, ви закинули сюди двісті доларів в рік і ганяєте на ній, і, ну, я впевнений, до ста тисяч тут нема просто чому ламатися. І ви скажете, от ти так все хвалиш, а які ж недоліки? Недоліки є. Я на них теж коротко зупинюся, але, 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 знову ж таки, маємо враховувати, що це бюджетник. Перше, це маленький салон. Дійсно, салончик тут не дуже великий, і я скажу, що я не дуже великий, у мене зріст метр шістдесят вісім, вага сімдесят два кілограми, і я скажу, мені одному сидіти комфортно. Я сижу, такий самий, як я, сяде за мною, буде більш-менш нормально. Але якщо сюди сядуть чотири крупних таких мужики, то ми будемо один одному вже в плечі опиратися, але це бюджетник і якби, ну, а що ви хочете? Тобто, по салону тут рівень Ланоса. Ну і це фактично і Ланос і є. По подвісці, по основним вузлам, агрегатам, це продовження, логічне продовження Ланоса. Інші недоліки. По кузову. У мене нічого не ржавіє, все класно, рижиків ніде немає. Єдине, єдине недоліки – це оця а, задня ляда. Тут номерний знак так приліплений, що ці куточки, вони в усіх машинах Chevrolet затирають. І ось тут починає іржа проходити. І отут на саблі, отут я вже підмазував, отут, от, тому що грає оця ж, е, сабля, е, кришка не оцинкована, і тому е, оця кришка зазвичай в Chevrolet починає стріляти і потрошечку йти іржа. І якби цю машину врятувало те, що у неї маленький пробіг, тому цих е, недоліків тут іще практично немає. Ну і плюс я тут от такі підкладочки, бачите, зробив, тому можете собі так само зробити, і у вас все буде добре. Знову ж таки, аеродинаміка машини зроблена таким чином, що тут піскострують ось ці арки. Я їх заклеїв в плівку, оця плівка якась була невдала, пожовтіла, покажу вам з іншої сторони.
Бачите, з цієї сторони все нормально, гуд, вона вже просто від старості, це грязь позалітала. А, ці місця тут в Шевроле піскострують. Якщо їх не обклеїти плівкою, ця фарба обдереться і тут почне ржавіти. Дирок там не буде, але ржавіти буде. Тому рекомендую одразу теж проклеїти всю цю красу, і можна навіть і капот. Проклеював, ось тут, бачите, на стику, щоб не облуплювалася фарба, всі двері у мене проклеєні, і тут, де ногтями царапається, так само. Ці наклеїчки чого не коштують, але по факту ви збережете машину і у вас лакофарб... лакофарбуюче покриття буде в нормальному стані. І ще серед недоліків. Я дуже багато став зустрічати Шевроле з гнилими крилами. Ось тут, в цій частині. Чому? Це не тому, що машина погана, тому що хазяїва не обслуговують свій автомобіль. Ну, і тут є невеличкий недолік. Конструкція машини зроблена таким чином, що тут у двірнички і петля капота, і тут дирка. І вся, е, весь бруд, листя, дощ, так далі, воно стікає ось тут по дренажу і виходить отут через отвір. Так от, якщо ви раз в рік не відкручуєте бризговік, не достаєте з цього крила кілограм землі, тут реально збирається за рік кілограм землі. Кожну весну я відкручу цей бризговік і достаю звідси кілограм землі, листя і всякої фігні. Так от, якщо ви не будете чистити тут і, відповідно, з тієї сторони, у вас почне гнити. Вода не буде уходити, і крило, звісно, років за п'ять, сім, десять. Тому, якщо хочете зберегти машинку, робіть так, як я, не лініться, це десять хвилин відкрутити той бризговичок, почистити, закрутити нормально назад, і можна ще й промовілити. Я, до речі, теж в кожен рік, майже через рік, я всі пороги, всі полості, все продавав мовіллю, і тому в мене машина навіть при експлуатації взимку все супер. Можете покажу двері. Ось. Все абсолютно е, без іржі, все сухеньке, тому що оці всі полості е, з усіх сторін, спереду, ззаду, ось о, водичка капає, бо я якраз машину помив. Е, ось ці всі полості, плюс отут є такі шайбочки е, гумові, які закривають пороги, я їх теж знімаю, все замовілив, і тому я впевнений, що ця машина дуже-дуже довго. Лонжерони також повністю позадував.
І ще які недоліки. Це, мабуть, все-таки якість фарбування, тому що по нашим українським дорогам, хоча ні, якість фарбування тут не при чому. Я впевнений, що в Європі ці машини їздять по двісті-триста тисяч і все у них нормально, це просто якість наших доріг. Такі камінчики маленькі, вони роблять сколи. Я багато їздив по трасі і скажу так, у мене цих сколів трошечки, але назбиралося. Це при тому, що зараз пробіг у машини сімдесят одна тисяча. То не можна це віднести до недоліку автомобіля. Автомобіль нормальний, це у нас такі дороги. Також покажу задній ряд сидінь. Ось я сам за собою, як бачите. Ось я сів. Сижу. Ліг навіть. От все. Тепер я колінами достав. А якщо я просто сижу, то, в принципі, місця у мене ще залишається. І на дальніках двом людинам, а я й машині по півтори-дві тисячі в чотирьох, то я скажу, в чотирьох більш-менш нормально, комфортно. Звісно, мабуть, некомфортно з точки зору повітря, тому що просто маленький салон і треба відкривати вікна, бо просто дихати не буде чим. Ще що скажу по кондиціонеру, по потужності. Тут класно, що є кондиціонер, і він працює дуже гарно. І, чесно кажучи, я не уявляю, як їдуть машини на один і п'ять, на один і два. В один і два, мабуть, і кондиціонера немає, бо воно, мабуть, просто не тяне. Але я скажу тут, якщо вімкнути кондиціонер, то потужність так втрачається, будь здоров. На трасі ви її сильно не відчуєте, якщо просто собі спокійно їдете там сто десять, ну, їдете і їдете. Але якщо будете десь робити обгон, або десь по місту будете їхати під горочку і ще ззаду хтось буде сидіти, то машина прямо аж так жум-жум-жум. Тобто кондиціонер працює, забирає дуже багато потужності. Плюс тут гідропідсилювач, а не електропідсилювач, і він теж відбирає досить таки потужність від вашого двигуна. Тому, скажімо, оцей варіант на сто дев'ять кобил – це, мабуть, єдиний нормальний варіант для цієї машини, бо інші машини, мабуть, просто з іншими двигунами, там на вісімдесят шість кобил, вони просто не їдуть. Ну, отут колоночки стоять, дуже так гарненько все зроблено. Підлокітник я купляв на якомусь сайті, що сімсот гривень коштував, але таке м'ягеньке і під колір лягає. Ось так виглядає торпеда. Ну, мені подобається. Реально набагато яскравіше, набагато сучасніше виглядає. І дивіться, машині по факту сімнадцять років. Подивіться, по факту, ну, дизайн. Ну, не можна сказати, що це машина там прям настільки убога, що, ну, не знаю, що страшно в неї сісти. Я Сучасні автомобілі дві тисячі двадцятих років, бюджетники, які, ну, звісно, не китайці, а там на рівні Рено, там ще щось, ну, це просто печаль. Тобто тут виглядає машина досить свіжо, не зважаючи на свій вік. І так, підводячи підсумки, що скажу? Я цією машиною дуже-дуже сильно задоволений. Перше, я розумію, що вона мені дісталася в дуже гарному стані, і власник переді мною її гарно обслуговував, і я так само за нею дивився, не насилував і обслуговував її на ес те о з гарними оригінальними запчастинами, і вона мене жодного разу не підвела. Тому, як ви відноситесь до машини, так і вона до вас буде відповідно відноситися. Але я впевнений, що от саме ця машина, вона до ста тисяч їздить абсолютно взагалі без проблем, е- і ніяких поломок у вас там не буде. Які в мене були поломки? Е- поломок не буду, які в мене були поломки. Поломки були такі. Е- у мене відслоїлась одна гальмівна колодка задня. Вона просто від старості від, відшарувалася від основного, е, як сказати, від цього металевого каркасу. Е, взимку, видно, прилипла, примерзла, відірвалася і почала шарудіти. Так, шу, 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 шу. Я спочатку не міг зрозуміти, що це таке, думав, що це лід десь, коротше, щось не тре, а потім десь через два тижні здогадався, що це колодка відлипла. Ну, поміняв дві колодки, ціна питання, комплект колодок чотириста вісімдесят гривень коштував, поміняти теж там щось п'ятсот чи шістсот гривень, повністю з ревізією, підтягнули ручник. Ось це в мене була перша поломка, і друга поломка у мене... О, до речі, це точно, це ж недолік, це недолік. Ось ось цей недолік, а полягає він в чому? Якщо ви заставите цей багажник пакетами, то ось ця петля, ось ця петля і ось ця петля буде в ці пакети упиратися. А тут у нас проводка, і проводка у нас на освітлення ось цього прекрасного номеру. Так от, я колись положив пакети, і цю проводку я обірвав. Е, пропала підсвітка номерного знаку. Ну що, запаяв, е, причому сам я запаяв, нічого там складного немає. Два проводка склеїв, термопаста, там, не термопаста, боже, термоусадку ту поклав, ізоляцію, і вона там як з заводу, коротше, виглядає, але це реально недолік, і треба слідкувати, тому що можете зачепити, і у вас оцей е, підсвітка номерного знаку не буде горіти. Це велика трагедія. Це, звісно, в порівнянні з БМВістами, які плачуть, доливаючи масло, це, це, да, це прям трагедія.
І ще раз, підводячи підсумки, машиною я дуже задоволений. За три роки експлуатації і пробігу сорок шість тисяч у мене було, ну, буквально це декілька моментів, е, таких от неприємних, е, з приводу експлуатації. Все інше, я їздив і на дальні від-, е, відстані, і кожен день на роботу, і взимку, і влітку, і в осінь, і шість людей возив, і один їздив. Ніяких проблем не було. Двигун чудовий, надійний, е, міняйте вчасно оливу, е, гідротрансформатор японський так само, дуже класний, простий, тягне супер, обороти переключає. У мене на трьох тисячах оборотів вона їде сто десять кілометрів. Витрата палива на бензині десь літрів вісім з половиною, на газі так само, ну, може до дев'яти. Гарно відрегульований газ, гарні форсуночки, заправляйтесь на нормальних заправках, і машинка тягне без проблем. Якщо я так хвалю машину, чому ж я вирішив її продати? Е, обставини склалися так, що мені запропонували новішу машину, набагато новішу, там дві тисячі сімнадцятого чи шістнадцятого року, і, е, за дуже гарну ціну. Вона фактично нижче ринкової, і я так подумав, що ну, мені дуже шкода цю машину. Вона реально симпатична, гарно виглядає, не дивлячись на те, що їй майже двадцять років, але життя йде вперед, і зараз, е, з пробігом сімдесят тисяч я її можу продати по верху ринку. Е, чому? Тому що у неї повна сервісна історія, кожне обслуговування у мене все записано. Тут прозора історія в цій машині, вона в прекрасному стані, вона на автоматі. І так, як я казав, якщо ви задастесь питанням купити собі бюджетник до семи тисяч доларів, е, двохтисячних років з пробігом до ста тисяч, то варіантів на ринку і не так і багато. І мені за цю машину, е, запропонували дуже гарну ціну. Я навіть, чесно кажучи, не очікував. Я її виклав поверху ринку, і майже з першого дзвінка мені подзвонили, сказали, а ми забираємо. І я вирішив, що це знак, і тому, м, доведеться з цією машиною попрощатися і пересісти на трошки новішу, кращу. А яку машину, я вам про це розкажу в наступному відео. Ось така сумна, весела історія. Мені дійсно, я от присвятив це відео цій машинці, і мені сумно з нею прощатися. І я хотів, щоб на пам'ять щось у мене так залишилося про цю історію. Е, реально дуже класна машина, дуже задоволений. Е, тому, якщо, е, ви задумаєтесь щодо своєї першої машини або шукаєте простеньку машину на автоматі, Авео це прям... Але, звісно, не з пробігом там триста тисяч, тому що, ну, це бюджетник, звісно, на двохсот там тисячах він почне сипатися, а ще й різні хазяєва буває. У мене кум, наприклад, жодного разу в житті машину не прогрівав, він взимку в мінус десять сідає, заводить і їде.
Так робити не можна. Машина так їздити не буде. Тому, якщо ви будете доглядати, вона буде вам служити. Ну, а ціна ремонту, обслуговування досить смішна. Дякую за цей перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, розказуйте про свої автомобілі. І радий був з вами побачитись, якщо є якісь питання, із задоволенням нам, на них дам відповідь. А наступне відео, мабуть, уже буде про мою новеньку машину. Слава З С У, слава Україні! Друзі, на все добре, пока, пока, пока. Бувай, Авео.